Щоб його розрізати.
О, да, до речі, дуже коли воно в цьому вайбо.
Наш скромний стол. Всім чао. Я вирішила, що пора вже починати такі відео викладувати на ютубчик і трішки розповідати про своє життя. Зараз я йду зустрічатися зі своєю ученицею Павліною. Ми йдемо в корейський ресторанчик, а потім на виставу *ОВІЯ*, на яку, до речі, ми ледь знайшли квитки. Були дати на 29 та на 30. Боже, як сльозу видно. Ах. Знаєте, що коли я розповідала про зустріч з Павлінкою, я хотіла плакати. В загальному просто така реакція <laughs> на погоду. Але ми йдемо на виставу *ОВІЯ*. Квитки я ледь знайшла на 29 січня, тобто на сьогодні. Ще були варіанти на завтра. Вони майже всі завжди sold out. Тому ми вирішили, що треба сходити, бо рекомендацій, відгуків позитивних було ну тьма тьмуща. Тому все, ми летим, біжим. Але так як у нас з Павліною є така цікава традиція, вже рік як це завжди перед зустрічю йти в корейський ресторанчик і дуже смачно їсти. Тому до зустрічі вже там. Раптом ви будете шукати адресу цього ресторанчику. Ось вона на Богдана Хмельницького стріт Кім. Входіть.
Ерор.
Ну, буває, всяке буває.
Зато тепер я знаю, як на метро сюди їхати.
О. Шукай. У них на столі стоїть якась картошка або батат із сирному соусі.
Батат. Батат. Так, є зараз слово. Батат фрі.
А ми що їли з тобою тоді?
Сирною крімом. Курку в сирному фондю.
Кого?
Курку в сирному фондю.
Ні, я хочу батат. Став сердечко.
Закладки.
А, извини. Вегетаріанське? Ух ти. А з чим воно?
Моцарелла. В рисовому тісті.
Давай.
Ви по фастфуду пішли сьогодні?
Да щось так захотілося, вони так смачно принесли його.
Блін, треба быстро бути.
Я пам'ятаю.
А де роблять? А ну?
Мені завжди личили ось такі ковбойські. Ух ти. Ти закинь його. Чекай. Ну, бери його вже, це ужасно.
Чего? Диви, яка тёлочка. Прекрасно же. Боже.
Дуже ніжно. Дуже ніжно.
А, ти хочеш мені быть...
Так, пожалуйста. Повороточок можна назад закинути? Ні, не варіант?
Нет, стилек. А там все зайнято? Подобається.
Скільки копій фотографій?
Дві.
Логічно.
Поки я знімаю, ти зможеш відсканувати і заплатити?
Страшенно.
Ну, прикольно, нам ще його розрізати.
О, да, до речі, дуже коли воно в цьому вайбово.
Ну, класно, там фігово показує.
Да.
А, там два ж рази. Спасибо. Ну, клас.
Дуже ніжненько. З лососем.
А, да. С рибою, точно помню рибу. Да? І це все. А там є якийсь суп?
Суп, да.
Покажи, які супи.
Мандугук з свининою, з креветкою та куркою.
Наш скромний стол.
Це таке начало буде.
Нашого скромного стола, да? Павліна, тобі було смачно?
Дуже. У мене ще оце і оце, і я вже не знаю, куди його просто треба.
<laughs> Чай?
І чай.
Смачний?
Да, мені сподобався.
Що таке? Свої враження.
Сейчас, секундочку, я перейду у другу зону.
Мені тут пишуть. Загально мені сподобалось. Єдине, що аби прочитати цей твір і більше бути в контексті цього. І те, що вони запізнилися на 20 хвилин, це їм мінус.
Да.
Не люблю такого. Але сам куди ми йдемо?
Не знаю.
Але сам виступ мені сподобався. Це було дуже гарно, і мені цікаво тепер, хто в них хореограф.
А мені дуже сподобалась саме ось постанова танців.
Так.
Дуже. Мені не сподобалось те, що взагалі немає слів. Ну, це, в принципі, було логічно.
Ну, але це стрип-вистава, тому було б дивно, якби вони танцювали.
Да. Ще й говорили.
Да, вони там просто не вижили, в них дихалка не
Не сработало.
спрацювала, да.
Да. І в загальному мені дуже сподобалось. Єдине, що це, ну, це чисто моє, це я так люблю, щоб говорили. І, звичайно, почитати б цю повість хотілося б.
Ну, це вже Да.
Тому що просто так дивитися,
Це дуже гарно, але.
це все дуже класно, але, ну, трішки не то, ти не в контексті.
Ну, ти типу розумієш саму суть, що відбувається, якби ти можеш зробити своє припущення щодо цього.
Да. Але воно може бути хибним
Але ти повністю, да, це раз, але ти повністю не в контексті <laughs> відбувається, да, і через це якось емоції більш змішані.
того, що відбувається.
Але ось саме візуально, ну, це все гарно дуже виглядає. Музика дуже гарно мені сподобалась підібрана. І, типу, от сама постановка і саме дійство дуже прикольно. Окей.
Радила б сходити?
Якщо комусь подобається танці, взагалі, ну, типу, така постановка, такий варіант вистави, то так, чому?
Я б теж. Але я б не повторила.
Але, ну, блін, чесно, я не знаю, яка повинна бути вистава, щоб я сказала, що я б на неї ходила постійно. Ну, бо по факту
Кайдашева сім'я.
я не фанатка, тому не можу нічого сказати. Ну, типу,
Я фанатка.
тому для мене це, ну, це гарна постановка, гарний experience, і дуже було прикольно, і я не шкодую, що пішла на неї.
Клас.
Тому якось так.
Твоя оцінка від 1 до 10?
Я б поставила тверду вісімку, може, навіть 9.
Я теж до 8-9, да.
Десь в такому районі, ну, тверда вісімка.